Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це мамські будні у селі. І сьогодні відео буде дуже про будні і дуже про мамські. Запланувала ось тут навести нарешті лад у своїй тумбі у ванній кімнаті. Мала це зробити ще до Нового року, але ніяк не вистачало ні часу, ні сил, тому беруся зараз, коли з'явилася, можна сказати, вільна хвилинка. Тож сьогодні відео буде досить мотиваційне. Кому цікаво, приєднуйтесь, а ще у другій половині відео покажу, як я готувалась і, в принципі, як пройшло святкування п'ятиріччя мого старшого сина. Бажаю всім приємного перегляду, гарної мотивації і буду вдячна за коментарі, лайки, а також підписку на канал. Що ж, я розпочинаю спершу з того, що обираю ті засоби і те, що треба викинути. В мене такий пакет тут вже стояв, там було дуже багато засобів, які або протерміновані, або якими я не користуюсь і користуватись уже більше не планую. І треба просто звільнити місце для чогось нового. Зараз косметика в моєму житті, як декоративна, так і доглядова, займає досить таке <laughs> вагоме місце і приділяю я цьому трошки більше уваги. І як я вже трохи розбираюся в засобах, то ось викидаю засоби, якими не планую більше користуватись. Наприклад, я вам показала демакіяжний засіб від українського бренду Бойка, і він мені абсолютно не підійшов. Мені настільки від нього пекли очі, не могла я ним знімати макіяж, тому немає змісту тримати те, що мені не підходить, або те, що мені шкодить. Тому викидаю без якихось докорів сумління. Хоча трохи було шкода. Ось ця туш, яку я вам вже неодноразово показувала, це мій фаворит в декоративній косметиці. Мені здається, що я малюю вії і вже красуня. І так багато є засобів, які ось порожня баночка, там протерміновано, або взагалі <laughs> незрозуміло, що це є. Багато є, наприклад, таких речей, які мені діти тут поперевертали, бавились коробочками, баночками. <laughs> До речі, досить часто таке може бути, коли вони відсувають собі тут шухляду, вже можуть це робити самостійно і наводити свої порядки. Я так по секторах, по частинах переходжу з одного місця на друге і все тут спочатку виймаю, протираю, а потім буду вже складати на місце. Насправді я дуже люблю таке заняття, ось це таке розхламлення і звільнення місця для нового, тим більше, що в мене є багато чого нового і хотілося б знайти для нього таке зручне і організоване місце. Я люблю ось це все розбирати, викидати і взагалі, мені здається, це в мене якась психологічна травма, але я просто нереально кайфую, коли я викидаю порожню баночку, а особливо, якщо я її використала до кінця. У мене якась така сатисфакція одразу, не знаю, <laughs> дуже я люблю цей процес.
Ну, але подивіться, що робиться тут, <laughs> зате полицю розібрала. Звісно, назбиралося чимало, бо не було в мене раніше часу цим займатися. Якби, можливо, я поступово щось викидала, то не був би такий безлад. Але, з іншої сторони, результат буде більш наочний і більш масштабний. Невеличка перерва, аби забрати чистого пасажира. Він, до речі, собі дуже спокійно купався, поки я тут все робила і не заважав мені. Це був мій, можна сказати, вільний час. Зараз відправила бавитись і продовжую. Треба перемити усі контейнери, навіть не контейнери, а от такі от у мене є пластикові органайзери, колись купляла їх давно в Ашані, копійчані, здається, по 15 чи по 20 гривень такі коштували, але вони мені дуже зручні в організації простору, в сортуванні різних засобів. Мені подобається. Єдине, що краще, напевно, було б, якби вони були трішки вищими, бо є деякі баночки, які від того, що шухляда туди-сюди висувається, часом падають, і було б зручніше, якби вони були більшими. Ще одна з причин, чому у мене тут такий безлад <laughs> з'явився, це відсутність сил. Бачите, навіть тут я поки щось роблю, стараюся десь присісти, спертися, <laughs> якось в процесі роботи навіть трішки відпочивати, бо насправді втомлююся і втомлююся дуже-дуже швидко. І там, коли починаю щось робити, мені часом здається, я можу гори звернути, ось така я вся енергійна і багато маю сили, але по факту там <laughs> за кілька хвилин мені вже хочеться лягти, відпочити. Ну, але це насправді все зрозуміло, природньо і закономірно, і немає чого себе за це картати. В будь-якому випадку я роботу зробила і я задоволена, що я все-таки виділила час, <laughs> виділила сили і впоралася з цим завданням ще до народження дитинки, і можу про це поки що не думати якийсь час. Я, до речі, вже починаю, <laughs> нарешті починаю готуватися до пологів, до дня Х, як то кажуть, і переглянула своє відео, яке я колись робила про сумки у пологовий, і зрозуміла, що в мене ще дуже багато роботи, треба збиратися, я якось трохи розслабилась, а часу залишилося вже зовсім-зовсім обмаль. Тому списки вже склала, залишилось все купити, і планую також зробити ще відео про таку, знаєте, глобальну підготовку і дому, і сім'ї, і себе до пологів, до зустрічі з новою людиною. І ось це розхламлення і прибирання у ванній кімнаті – це один з етапів. Треба ще так само розібрати кухню, бо багато в мене є зайвих там речей, які займають місце і простір, і не <laughs> дають мені можливості якось почувати себе комфортно. А також найважливіший, напевний, пункт – це розібрати дитячий одяг і підготувати той, який буде мені потрібен.
Уся моя декоративна косметика, як бачите, її зовсім-зовсім обмаль, помістилася в ось такий невеликий контейнер. До речі, ось цей набір контейнерів – це Ікея. І взагалі ця тумба під умивальник – це також все Ікея, і багато в мене є, хто вже <laughs> давно зі мною знає, багато в мене є речей з Ікея, практичні вони мені дуже, і я люблю їх використовувати і в організації, і в облаштуванні свого будинку. Також, як бачите, багато в мене є тестерів, пробників. Це тепер один з обов'язкових пунктів в моєму догляді і взагалі в цій тумбі <laughs> їх багато, і це ще не всі, бо я багато косметики зараз тестую доглядової в основному, перевіряю на собі, бо, як ви вже знаєте, є у мене свій магазин з косметикою, і перед тим, як комусь щось пропонувати, я хочу це перевірити на собі, знати, як воно працює, який дає ефект, які має текстури і що я можу про це сказати особисто, а не просто прочитавши там опис на сайті. На цьому ми, в принципі, завжди наголошуємо, що наш магазин, власне, тим і відрізняється, що ми продаємо не все підряд, не будь-які засоби там відомих брендів, а тільки ті засоби, які дійсно дієві і які дають якийсь хороший результат. Для тих, хто ще не знає або вперше на моєму каналі, я обов'язково під кожним відео залишаю посилання на наш магазин в інстаграмі, а також на наш сайт, де можна переглянути весь асортимент, ближче познайомитися з нами. Ми там щодня онлайн, щодня на зв'язку, щодня з вами спілкуємося і долучитися до нашої б'юті-спільноти.
Ох, яка зима. Бачите, це мені колись писали, на що ви робили ту веранду? Для чого вона вам була потрібна? Ось так у нас двері були в хату. І ви собі уявіть, що весь ось цей сніг, оце все намерзле, воно все було в хаті. Навіть було більше, бо в хаті ще була пара, конденсат, воно ще більше намерзало. Промерзають такі двері. Ну, я, звичайно, нюанс, що там була тепла підлога, і воно трошки підігрівалося, але все одно. Те, що в нас є, наприклад, ось тут вхід в хату через холодний тамбур, це дуже-дуже нам береже тепло в хаті. Так, тут холодно, я не сперечаюсь, тут і одяг, і взуття все холодне, але перед виходом на вулицю ми заносимо це до хати, на 5 хвилин кидаємо на теплу підлогу і все гарно нам зігрівається. Ось така історія. Ну, але варто врахувати, що на вулиці мінус 18. Ох, як зимно. А звук. Ох, як холодно.
Так, напевно, мої троянди замерзнуть. Я їх не вкривала, хоча трохи є снігу. Ах, не встигла я цього року нічого по саду толком зробити. Таке.
Знаєте, через екран це так красиво, але по факту це насправді дуже-дуже страшно, коли думаєш про те, як люди тримають автомати в такий холод або на них бронежилети металеві. Ну, це страшно уявити, і ця краса втрачає свою силу.
Ой, спитайте мене, люди добрі, <laughs> хто в таку погоду з хати виходить? Для чого? Я би, напевне, теж сиділа в хаті, але маю сьогодні плановий прийом в лікаря, здачу аналізів, і це не бажано пропускати. А також завтра в Дем'янчика день народження, завтра в нього <laughs> перший його ювілей, 5 рочків, і треба все організувати. Львів стоїть, як завжди, <laughs> в якихось складних погодних умовах тут просто не проїхати. Ми якихось грандіозних святкувань не плануємо, бо якби і не на часі, і фізично я не маю сили щось таке дуже масштабне організовувати, ну і бажання в першу чергу немає. Але в садочку в Дем'яна так прийнято, що в них там, ну, не просто тортик, а має бути таке, ну, так вже <laughs> було до нас, тому ми якби тут нічого не міняємо. Треба там і кульки замовити, і торт має бути, і не знаю, можливо, ще замовлю аніматора, бо обіцяла йому. <laughs> Але не знаю, що з того всього встигну і що мені вдасться. Я, як завжди, все в останню хвилину, ну, вже як є. Але спершу їду до лікаря, хочу, щоб мені сказали, що все гаразд, і хоча б за здоров'я можна не хвилюватися, <laughs> хоча б за одну дитину, а тоді подбаю вже про іншу.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
І так, що я накупила для організації свята в садочку? Ну, в першу чергу це ось такі святкові серветки, паперові тарілки і склянки. Брала це все, до речі, в АТБ, дуже бюджетний варіант. Ну, зазвичай такі ось паперові і з якимись малюнками на день народження стаканчики коштують дуже дорого. В АТБ вони досить дешеві були. Це брала в копієчці. Також в АТБ взяла ще набір ось таких кульок. Тут скільки? 10 штук. Ну, це так, чисто додаткові до тих, які буду замовляти ще, щоб надували.
У нас день народження має бути в тематиці космосу, то взяла в копієчці, також побачила ось такий набір 5 штук фольгованих кульок, і буду просити, щоб мені їх надули гелієм. Ще додатково, ну, подивлюсь по кольорах, як там буде виглядати, треба буде ще додати інших кульок. Ну, не вдалося мені замовити вже готовий якийсь набір. По-перше, не було такого по тематиці, який мені <laughs> треба було. По-друге, там вийшла <laughs> історія, що в останній момент мені відмовили кульки привезти, тому буду сама просто привезу їх і мені їх надують. Вже відштовхувалася від цих кольорів і все решта купляла також в тому ж стилі. Ось такі свічки з надписом для торта і також цифра 5. І цього року я вже не замовляла торт готовий, такий, знаєте, від кондитерів з різними прикрасами, бо насправді такий торт виходить досить дорогим, і він, ну, якби не зовсім для дітей, там всередині зазвичай така начинка, що дітям не все подобається. Я замовила звичайний кондитерський, звичайний торт бісквітний з сирним кремом і полуницями, і буду сама його прикрашати. В магазині все для торта, здається, чи для кондитера. Купила ось такі шоколадні кулі. Взяла дві упаковки, ось одна упаковка коштує 170 гривень. І це такий, знаєте, супер <laughs> економ варіант виходить, тому що насправді оцей весь декор, оце все, чим прикрашають торти, це також купується все готовим і можна самому це оформити і трохи зекономити на тортику, а по суті, якби воно те саме. Тому будуть ось такі кульки, як планети, і до них ось ці кольорові свічки. Ось ця, ну, я думаю, буде гарно, потім покажу, як вийшло в результаті. Так, ці свічки взяла додатково, не знала, чи просто будуть такі. Якщо не треба буде, то використаю їх вже вдома для тортика, те, що будемо вдома їсти. І ще на солодкий стіл в садочок зазвичай ми беремо якісь соки дітям і фрукти. Я взяла банани, апельсини і яблука, бо це такий універсальний набір, аби там не було якихось алергій чи щось, що діти не їдять. Взяла такий, знаєте, перевірений набір. І ще взяла в АТБ ось такий попкорн з карамелью. Мої діти дуже таке люблять, я думаю, що інші діти також.
Якщо нам не заборонять, дозволять цим пригостити діток, то також ще окремо на солодкий стіл це поставимо. І ще там, де я буду забирати торт завтра, то я докуплю ще печиво і, можливо, якісь макаруни, подивлюся, що там ще буде в наявності. Додатково спеціально не замовляла, там зазвичай щось таке ще можна докупити, то вже на місці подивлюся, що буде.
А подарували ми синові, звісно, набір Лего. Це для нас найкращий і найбільш універсальний подарунок, який підходить дітям будь-якої статі, будь-якого віку. Ну, принаймні в нашій сім'ї це єдина, напевно, іграшка, яка може вижити.
З днем народження, сину!
А ось цей момент викликав в мене відверто сльози. Він був для мене настільки трепетним і настільки щемливим, коли я зрозуміла, що моєму сину 5, йому ось надувають цифру 5. Я <laughs> насправді була дуже розчулена, і до мене прийшло таке, знаєте, усвідомлення, що я мама уже 5 років.
Запакувалась, їду, я і кульки називається. Ой, клас, тішуся, що вдалося. Насправді дуже хвилювалася це та, а ще, зважаючи, що почався день з повітряної тривоги, думала, це вже теж надовго і нічого не встигну. Все, поїхали ще по торт.
Звичайно, повітряна тривога вранці дуже так <laughs> зіпсувала настрій, але ми старалися з чоловіком не показувати своєї тривожності дітям, не хотіли зіпсувати свято. Насправді я не хочу, аби наші діти знали, що таке повітряна тривога, чому вона існує і які наслідки може мати. Ми стараємося як можна більше їх від цього відсторонити, оберігати і щоб як можна менше спогадів в них залишилося саме про це. Ось такий тортик я замовила. Попросила, аби мені зробили просто зверху з білим кремом. Він у них в класичному варіанті йде ще з таким желе зверху. Я хотіла, щоб був мінімальний, щоб я могла ось тут сама ці всі прикраси додати. І просто подивіться, як гарно і, <laughs> мені здається, так святково виглядає декор на цьому тортику, так досить органічно, можна навіть сказати. І насправді дітей більше цікавило, як торт виглядає зовні, аніж що там всередині. Оскільки ці кулі планети, вони з шоколаду і, до речі, виявилися досить смачними, то дітки в першу чергу їли ось цей декор. І взагалі рекомендують дбати про те, аби весь декор на дитячих тортах був їстівним.
Зрештою, я дуже задоволена результатом, а ще тішуся, що ось такий торт, який виглядав дуже достойно, дуже гарно, дуже <laughs> нарядно і святково, обійшовся мені фактично вдвічі дешевше, аніж якби я замовляла у кондитера.
Ані запалиться Аня.
Тримай міцно, міцно. І акуратно, помаленьку йдеш по колу. Перший рік життя. Дем'янчик тільки народився. Починаються перші звуки, пробує сідати, ходити. Другий рік – це вже він більший, вже, можливо, щось і говорить. Третій рік – це він, мабуть, вже в нас у садочку. Знаходить нових друзів. Не спіши, Дем'яне, не встигаю говорити. <laughs> Четвертий рік – це він вже цифри, букви гарно говорить, ходить і гуляє. І п'ятий рік останній, те, що зараз. Він виріс вже таким великим, сильним та розумним. І зараз, Дем'янчик, загадай бажання і задуй свічку.
Великий подарунок від мами, від тата.
Поплескали, ура!
Є вже в нашому от садочку такі певні ритуали, як відбувається святкування дитячого дня народження, і, власне, ось так по колу дітки ходять стільки разів, скільки їм років, про них розповідають, перед тим їх мама про них розповідає, дітки всі вітають, дарують подаруночки і, звичайно, солодкий стіл, як без цього, це, <laughs> напевне, найважливіша частина свята. Також часом замовляють ще аніматорів, мені не вдалося цього року це зробити, але, тим не менше, свято вдалося дуже дитячим, що для мене було надзвичайно важливо, бо дитина у віці 5 років уже розуміє, що це його свято, що це свято має бути для нього. Мені не хотілося робити якоїсь забави десь в ресторанах, ну це справді зараз не є актуальним, але мені хотілося дитині дати спогади. І ось я думаю, що святкування ось так в дитячому садочку – це дуже хороший і такий оптимальний <laughs> варіант, скажімо, в теперішньому часі, аби дитина і мала спогади, і свято вдалося, і щоб дитина дійсно не відчувала якихось турбот і тривог, які є зараз у дорослих.
А ввечері вдома в нас був просто іграшковий бум. Прийшли ще в гості наші сусіди, в них також є малюк віку <laughs> майже Дем'янкового, друзі вони, і, власне, ось таке невеличке ще святкування було в нас вдома. Я, до речі, хочу дуже сильно подякувати усім своїм глядачам, які в Інстаграмі вітали і мене, і синочка з п'ятиріччям, мого первістка. Ви знаєте, це насправді дуже цінно, коли ти маєш можливість ось так зупинитись і оцінити масштаб, оцінити час, оцінити те, що відбувається довкола. Бо якщо для дитини день народження – це можливість отримати багато подарунків і безлімітно їсти солодке, то для батьків це розуміння і усвідомлення того, що діти зростають і зростають дуже-дуже швидко, і треба не втрачати нагоди цей час проводити з ними. І поки в нас тут дітки по 10 разів будуть задувати свічки, я буду завершувати своє відео. Дякую вам усім за перегляд, дякую за коментарі, лайки і привітання, які були від вас і, впевнена, будуть під цим відео. А також сподіваюся, що моє відео трішки вас замотивувало і подарувало такого сімейного, спокійного, затишного тепла, якого нам зараз дуже-дуже усім бракує. Цінуйте миті, які у вас є з рідними, цінуйте ті моменти, які вам випадають. <laughs> Нехай це буде не так часто, але нехай ці спогади колекціонуються і нехай наші діти ніколи, <laughs> ніколи не знають, що таке ракети, або так, як було, наприклад, в тематиці нашого дня народження, ракети літають тільки у космос. Всім па-па, до нових зустрічей, дякую за перегляд.